Слава Ісусу Христу! Кланяємося, це Україна, браття, сестри, борімося, поборемо, нам Бог помагає. Плетім сітки, підтримуємо, як можемо, і це буде наша спільна перемога, і співаємо патріотичні українські пісні, які також є частиною перемоги. Бо пісня – це душа народу, українського особливо. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить! Ось день війни народної, ось кари й помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить! Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих, ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить! Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить! Не нам неволя й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить! Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить! Слава Україні! Героям слава! З Богом!